Посередині жовтня ми отримали бойове завдання. Була задача обороняти, стримувати, а також продвигати наші позиції. Відповідно, шлях від точки висадки до самих позицій був нелегкий, там приблизно 4,5 кілометра. Їх долали, бувало по-різному, бувало від 4 годин, бувало до суток, тому що весь шлях нас контролювали російські птички різні, і відповідно нас вибивали під час прямування до цих позицій. Там міномети, артилерія і так далі. Нам пощастило те, що це все було в зимовий період. Ми зіткнулися з таким, як мороз, сніг, слякоть, болото. Болото просто дуже, навіть не хочеться згадувати. Спали в болоті, берці, взуття, все чорні. Спали мокрі, накривалися протидроновими плащами. А вони там були з фольги, якось хоч тепло зберігалось. Відповідно, що грілися як могли. Один до одного тулились, відповідно, хтось був зверху на пішці, на позиціях, хтось в норі відпочивав. Попити чай — це було взагалі щось на грані фантастики. Вода була досить в дефіциті, скільки себе брали, стільки і тягнули, тому що на позицію треба було брати саме необхідне. Навіть саме необхідне це було приблизно до 30-35 кг. Це знову ж таки все екіпіровка і різні речі, продукти харчування. Були дні, що нас наша розвідка попереджала, що зранку, там приблизно 4-5 ранку буде штурм. Нас за це попереджали, ми до цього готувалися, там знову ж таки магазини, автомати перечищали всі вільний час, готували до цього всього. Кожного ранку противник спробував, і в нього були спроби нас штурмувати. Після 3-4 годин такого, знаєте, плотного обстрілу мінометного вони почали відправляти свою піхоту. Тобто наші кулеметники сиділи, це все контролювали цілодобово. Не один кулемет був заклинивший. Навіть відбирали зброю того самого противника, вичищали і також ставили в чергу, коли обстрілювали штурми. Наш клинив, ми брали швиденько зброю противника і відстрелили з нею. Тобто так же такий був конвейер. Так як це був зимовий період, у нас ще була одна така неприємна зустріч з домашніми питомцями, це були гризуни. Миші, криси. Їли все, що можна було брати на зуб, вони все пробували. Навіть коли ми спали, вони кусали нас там за кінчики пальців. Мого одного товариша вкусили навіть за нос. Зустрічались криси, криси також були з нами в нору, залазили нам під спальники, під куртки. Звичайно, що це не дуже приємно, але все ж таки нам потрібно було виконувати наше завдання. Ще криси робили із мишами дуже багато біди тим, що все харчування, всі продукти, які ми приносили, вони це все лопали, все розгризали, гризли. Єдине було спасіння — це були металеві термоси.
Це були судочки пластикові, які ми скидали там якісь там продукти, закривали, і то вже під кінець ротації вони якось навіть і навчили їх вскривати. Тобто вони обгризали там уголки судочків, ну і з'їдали те все, що ми з собою брали.